Так. Не треба, не треба, чого хочете? Ось. Ось беріть.
Ти за кого нас приймаєш, падлюка, а? Думав, кинув нас і тепер можеш чайовими відкупитися.
Кинув? Та я вас перший раз бачив.
А тобі не потрібно нас бачити, досить того, що ти продав нашому шефу фуфло, наші програмісти зламали захист диска, там якісь бухгалтерські розрахунки і нічого про дрони.
Ні, ні, це неможливо. Я особисто бачив, як Наум поклав диск в дипломат і передав кур'єру.
Впевнений.
Так. До речі, його зараз усі шукають.
Добре. Але ти це не мені пояснюй, а їй. Майор Козик, Нацполіція.
А, он як наша поліція працює. Я сьогодні ж все розповім пресі, ось побачите.
Легше, Орел! Дивись, як пір'я розпустив. Ми не з поліції працюємо, як бажаємо. І коли бажаємо. Так що, самі підете чи кайданки надіти?